Привіт!
Привіт, Саша! Дуже раді, що ти нас запросила до себе в гості на реалізований об'єкт свого клієнта. Давай показуй, як там наш диванчик і ліжко поживає.
Пішли. Оп. Ну що, ми зараз в кухні студії, в серці цього будинку. Тому, ну, йдемте, я вам про диванчик розкажу, якби. Ось. Ну що, запитуйте.
Запитую, бачу, ти обрала від 4LOFT наш улюблений м'якесенький диван 4SOFT. Розповідай, як обирали, чому саме цю модель обрали поміж інших.
А насправді ми вибирали взагалі, ми не були в магазині. Ми просто в інстаграмі вибрали диванчик, зайшли на сайт, ще всякі подивилися, як він розкладається, оці всі моментики. І далі ми просто зізвонилися з менеджером, нам надіслали тканини, декілька палеточок, ми вибрали, затвердили це все з клієнтом і все дали на роботу.
І за скільки часу вам зробили диванчик?
Якщо чесно, я не пам'ятаю, але точно пам'ятаю, що вони ідеально вписалися в їхні терміни, які були задані з самого початку.
О, ну що, супер! Ти вже протестувала, як тобі за м'якістю диванчик?
Мені дуже подобається насправді. Диванчик, по-перше, він дуже швидко приїхав. Це найголовніше, мені здається.
Ну, ми дуже старалися.
Тому його як тільки склали, ми, в принципі, одразу всі на нього сіли і нам дуже сильно сподобалося. Він м'якесенький, тканина досить практична і ще, що саме прикольне, вони нас питали, який буде ступінь натяжки самого дивану. Тобто вони є абсолютно там різні, є три типи, і ми вибрали середній тип натяжки, тому він у нас такий, бачите, з легенькою складочкою.
Дуже мило. Ну що, скажи, будь ласка, хто на цьому диванчику 4SOFT сидітиме?
А тут у нас живе молода сім'я, скоро в них буде поповнення, тому саме тут, напевно, будуть найяскравіші їхні спогади. До речі, ваш фірмовий пледик 4LOFT дуже м'якенький, і ми дуже здивувалися взагалі, коли його побачили в тій коробочці, яку присилають одразу з диваном. Ну, це дуже приємно.
Ну що, Саш, а розповідай, розкладається цей диванчик? Я розумію, що молода сім'я, поповнення скоро, і, напевно, це було одне із пріоритетних бажань клієнта.
В принципі, тут насправді в самому тауні є місце, де можна додатково розміститися, але все одно клієнти хотіли, щоб цей диван розкладався, щоб якщо що гості приїхали, можна було на ньому переночувати.
Давай протестуємо.
Я покажу вам. Дивіться, як, боже, як то легко. <laughs> Клас! Так.
Супер. Ну, слухай, місця достатньо, дійсно.
От.
Родичі можуть сміливо приїжджати.
Перший раз в житті розкладаю диван. І це дуже легко. <laughs> Тут у нас є місце для зберігання, і можна позберігати додатково постільну білизну.